В грудні 2021 року я зробив свою першу інвестицію на фондовому ринку. Сьогодні 26 рік, я хочу підбити невеликий підсумок і показати вам, як змінився мій капітал за трохи більше 4 роки. Тож план на сьогодні такий: покажу загальні цифри, скільки я вклав, скільки заробив, який баланс маю на зараз. Розберемося з дохідністю, я поясню, які метрики я відслідковую, IRR та TWR, чому важливо знати обидва ці показники. Порівняю результати з S&P 500 і покажу, врешті-решт, свій портфель на 26 рік, покажу, які активи я залишив, у що доінвестував і на що розраховую в майбутньому. Хочу нагадати, що на другому каналі я зняв відео про те, як Воррен Баффет оцінює компанії, а саме конкретно про математику його розрахунків. Подивіться, будь ласка, там дуже цікаво. Тож давайте відразу до цифр без зайвої води. Баланс мого портфелю на сьогодні становить 77,5 тисяч євро або 90 тисяч доларів. Важливо розуміти, скільки я реально сюди вклав. Мої чисті депозити, тобто поповнення мінус виведення грошей з брокера, це 45 тисяч євро. Все інше – це результат роботи на ринку, а саме чистий прибуток у розмірі 32 тисячі доларів. Це близько 71% зростання або, як ще можна сказати, рентабельності на вкладений капітал. Давайте тепер перейдемо до дохідності. Я трохи зі скепсисом ставлюся до того, як люди представляють свою дохідність в інтернеті. Часто незрозуміло, як вони її рахують, де беруть. Я ж рахую всі показники вручну, самостійно, бо, по-перше, я обожнюю Excel і хочу точно знати, що відбувається за кожною цифрою. Тож для себе я рахую два ключові показники. Перший і найважливіший – це Money Weighted Rate of Return, або IRR, тобто внутрішня ставка дохідності. За 4 роки для мене він становить майже 27% в доларі і майже 22% в євро. Але я нагадаю, що я трекую свій портфель в основному в євро, але заради інфи також показую долар. Зачасту скачки між ними невеликі, але цей рік був цікавий, бо у долара був один із гірших періодів 70-х років. Тож IRR, чому він головний? Бо це реальна річна дохідність. IRR показує не просто ріст акцій в портфелі, а й вплив грошових коштів на портфель. Тобто те, коли саме я поповнював рахунок, коли знімав гроші. Це показник того, скільки реально заробив кожен проінвестований євро, враховуючи мої дії як інвестора. Тобто це така фінальна оцінка. Другий показник – це Time Weighted Return. Він у мене становить майже 17%. Я його використовую, і взагалі він використовується для того, щоб порівнювати себе з ринком, наприклад, з індексом S&P 500. Чому так? Тому що цей показник, він ігнорує, в який конкретно момент відбулось поповнення портфелю, чи коли я вирішив зняти кошти з портфелю. Він показує дохідність саме набору активів, які є в портфелі, Так, ніби ви один раз вклали гроші і більше їх не чіпали. Це взагалі золотий, золотий стандарт індустрії. Для тих, хто не знає різниці між двома, дуже рекомендую погуглити детальніше. Але ще раз, якщо коротко, то TVR показує, наскільки сама стратегія вибору акцій краща чи гірша за індекс S&P 500. Тобто, як зростали самі активи без урахування, коли ви докидаєте гроші чи виводите гроші. Це такий результат, це ваш результат як менеджера по управлінню активами. А IRR, він уже про реальні гроші в кишені. Він враховує таймінг входу і виходу із ринку. Тепер той факт, що мій IRR, він вищий за TVR, це, в принципі, шикардос. Але багато в чому це тому, що вийшло просто вдало увійти в ринок. Наприклад, я активно докуповував просадку у квітні 2025 року, коли на ринку була паніка від тарифів Трампа, я активно додавав кеш і докуповував просадку. До речі, 25-й рік унікальний тим, що я зняв велику суму з брокерського рахунку через те, що купував нерухомість, тому, не дивлячись на непогану дохідність, мій портфель не так сильно виріс в абсолютному значенні в євровому еквіваленті, як він міг би вирости. До того ж, оці останні стовпчики в 2025 році, вони насправді трохи завищені, тому що окрім зняття коштів на купівлю нерухомості, я переводив гроші з одного брокера на інший, і математично у мене формула порахувала, що зняття з одного брокера – це зняття грошей з рахунку, з портфелю, і потім я знову поповнив інший брокер, воно порахувало як це нові надходження в мій портфель відповідно. Математично вони схлопуються в нуль, на дохідність не впливають, але на цьому графіку значення подвоюються. Тобто реалістично ці стовпчики в останньому році вони мають бути десь приблизно на половину меншими обидва. Але факт заключається в тому, що в кінці 2025 року я зняв велику суму грошей з портфелю, чого не було в попередні роки. Якщо порівнювати з ринком, а конкретно з S&P 500 за ці 4 роки, то мій результат, а саме TVR в розмірі 16,8%, є кращим за середньорічний ріст S&P, який склав 11,4%. Тобто я обганяю індекс трохи більше, ніж на 5%. Я вважаю, що це дуже добре. Але тут є один важливий момент. Приблизно до середини 2024 року я був здебільшого проінвестованим в індекси і тримав більшість грошей в ETF-ах. Були ETF і на S&P 500, і на NASDAQ, і європейські, і військові ETF. Окрім ETF, у мене були євробонди, акції українських компаній, Астарта, Кернел. На каналі є окремі відео, я розказував про ці інвестиції в попередніх відео.
І от уже в 2024 році я перейшов до доволі концентрованого портфелю, який складається з окремих акцій. Я вийшов з усіх ETF, і після цього портфель став, зрозуміло, значно ризиковіший і більш волатильний. Але в той же час він почав розганятися і помітно обходити індекс, особливо це видно в 2025 році. Якщо говорити про річну дохідність по роках, то ви можете бачити її на екрані. 21 рік можна не рахувати, там включена тільки частина грудня, бо моя перша інвестиція була зроблена 2 грудня 2021 року. А повні роки, які є сенс порівнювати, це 25, 20, 22, 25 включно. В 22-му мені вдалося значно обійти S&P 500 на 11%. 23-й, 24 рік я був в рівень з S&P 500, але справедливості заради сама дохідність індексу була шалена 22 і 34% відповідно. Ну а 25 рік вдалося обігнати індекс аж на 9%. І ще на 2 я обганяю вже <laughs> лише по результатах перших двох тижнів 26-го року. Ну, подивимось, як воно буде далі. Ще раз важливо, що це дохідність в євро. Якщо аналізувати дохідність в доларах, то 13% росту в 25-му році відповідає 27-28% в доларах. Такі дивні часи, але це лише результат курсових різниць. Ну і давайте покажу портфель на 26 рік, покажу конкретні холдинги і коротко прокоментую. Не хочу робити це відео занадто довгим, тому поїхали. В цілому я зробив сильний ребаланс, переважна більшість портфелю в акціях, є трошки кеша, 11% як подушка на випадок падіння ринку, 8%, 9% точніше в золоті. До речі, золото я теж купив на початку 25-го року, і воно мені дало шалений результат. Приблизно 4% маю в крипті, воно показало себе не дуже в 25-му році, а решта десь 75% в акціях. І всього я маю 9 акцій, небагато. Погнали по черзі. Перша і найбільша акція в портфелі – це Google. Хоч я і значно скоротив позицію, доходило до того, що десь всередині 25-го року половина мого портфелю була в акції Google. Про Google у мене є кілька відео на каналі, я не буду повторюватися, можете подивитись там. Але якщо коротко, то компанія супер якісна, супер високий conviction у мене стосовно неї. Єдине, що зараз уже більш справедливо оцінена. На початку 25-го року ціна була придавлена загрозою розділу компанії як результат антимонопольних розслідувань та також загрозою від чату GPT.
Перше не справдилося. Друга загроза виглядає сьогодні так, що була, напевно, доволі переоцінена, бо дані за січень 26-го року показують взагалі масовий зсув у ринковій динаміці. Ми бачимо, що частка Gemini зростає з 5% до 21% ринку генеративного штучного інтелекту. В 4 рази вони збільшили свою долю ринку дуже стрімко. Ми навіть бачили новини про червоний код від Сема Альтмана. Тому цікава компанія, повністю з неї не виходжу, хоча більшу частину вже продав в результаті ребаланса в кінці 25-го року. Друге місце – це компанія Meta, про неї робив теж окреме відео. Для Meta ключове – це регуляторні загрози, наприклад, нові закони про цифрові ринки в Європі, які можуть змусити їх вимкнути персоналізовану рекламу через проблеми з конфіденційністю, що вплине на їх середній дохід на користувача в нашому регіоні. По-друге, це, звичайно, сегмент Reality Labs, який займається мета-всесвітом і тому подібним, який несе шалені збитки, і на це, слава Богу, Цукерберг уже відповів скороченням бюджету цього сегменту на 30%, що є дуже добре. І також, що б я ще хотів відмітити, це несподівано, Мета, схоже, знаходить певний успіх в апаратному забезпеченні. Розумні окуляри Ray-Ban Meta, як ми бачимо в цій новині на екрані, користуються безпрецедентним попитом за даними порталу Investing.com, черги на які розтягуються на 26-й рік. На відміну від старої важкої гарнітури Quest, ця форма, схоже, знаходить відгук у масового ринку. Подивимось, як воно піде. Третя компанія в портфелі – це компанія Adobe. Це зовсім новий addition, додавав в кінці грудня. У компанії дуже сильний негативний сентимент на ринку через загрози з боку штучного інтелекту. Такі інструменти, як Midjourney, DALL-E від OpenAI чи Canva, вони знижують бар'єр входу для графічних дизайнерів, для фрілансерів, для власників малого бізнесу. Ці інструменти стають дешевими альтернативами і також, в принципі, достатньо хорошими, уже можна на даний момент сказати. Тож, такий складний і дорогий пакет Adobe ризикує бути витісненим на цьому нижньому рівні ринку. Тим не менш, я все одно більш bullish по цій компанії, бо корпоративний сегмент все одно лишається дуже сильним. Монетизація Adobe Firefly, а це їх модель штучного інтелекту, яку вони інтегрують в свої продукти, вона працює непогано. 75% компаній із Fortune 500 уже успішно інтегрували Firefly, і компанія, я нагадаю, продовжує показувати двозначні цифри росту виручки. Зараз це так, як буде далі, подивимось, але Я думаю, що це компанія дійсно з великим ризиком, але, як на мене, цікавий risk-return. Четверта компанія Novo Nordisk. Це цікава компанія. Тут все залежить від її боротьби з Eli Lilly та успіху пігулок для схуднення, яку схвалили FDA цього року, що є інновацією, так? Бо до цього препарати для схуднення були лише ін'єкції. Очікується, що у формі пігулок чи таблеток можна значно розширити ринок, бо небагато людей із задоволенням <laughs> встромляють собі голки. Крім того, що дуже важливо, пігулки знижують ціновий бар'єр. Стартова доза коштує приблизно $150 на місяць, що значно дешевше за 500 тисяч доларів щомісячної вартості ін'єкцій. Основні загрози для компанії Novo Nordisk це є дві: це регуляторна, як регулятори будуть впливати на ціноутворення, ну і, звичайно, конкурентний препарат від Eli Lilly, а конкретно Zepbound, який нібито показує кращі результати у втраті ваги. Але я думаю, що ринок настільки великий і він так стрімко зростає, що навіть якщо Eli Lilly забере велику частину, Novo все одно буде рости непоганими темпами, а з новими таблетками взагалі має переваги першопроходця. Тому подивимось, як будуть розвиватися події. Поки що у компанії досі класний баланс, класний ріст. Тримаю і буду дивитись, як розвиваються її фінансові показники. Наступні компанії трошки більш скучні, мабуть. Перший – це DHI, це найбільший забудовник житлової нерухомості в США. Та другий – це UNH, найбільший страховик в США. Тож перша – це така циклічна компанія. Ринок житлової нерухомості зараз не в кращій формі через високі ставки. Доступність житла перебуває на рекордно низькому рівні в США. І тим не менш, у компанії супербаланс, купа кеша, а головне, за рахунок частини маржі вони можуть дозволити субсидувати відсоткову ставку до 4 або 5%, тоді коли ринкова ставка становить 6-7%. Менші забудовники, вони не можуть конкурувати з такими діями. Відповідно, це дозволяє DHI підтримувати високі обсяги продажів будинків навіть в такий складний період для житлової нерухомості. По UNH у них тимчасові складнощі, як я це бачу, хоч і не малі, великі ризики. Є два основних фактори. Перший – це інфляція витрат. Прогнозується, що медичні витрати зростуть майже на 9% у 2026 році через зростання вартості препаратів, в тому числі, наприклад, GLP-1. Це ті препарати, які продають Novo Nordisk та Eli Lilly.
І це ті витрати, які страховики, такі як UNH, повинні покривати. З другого боку, є дефляція доходів. Уряд США скорочує фінансування Medicare Advantage 3 роки поспіль. Це програма, яка компенсує їм ці витрати. Тобто UNH затиснута зараз з двох боків. З одного боку, це зростаючі виплати провайдерам, і з другого це падіння відшкодування від уряду. От. Але це все одно найбільша компанія в страховому секторі, у неї все одно шикарний баланс. І що важливо, під час падіння її з великим задоволенням купив Уоррен Баффет. Не те, щоб я дзеркалив Баффета, але, як він жартує, єдиний бізнес, який він розуміє ідеально, це страховий бізнес. Тож, коли він купляє страховика, який впав в ціні на 40%, то це для мене тільки додатковий аргумент задуматись, що проблеми, скоріш за все, тимчасові. Тим паче, якщо ти купляєш на довгострок. Компанія DHI, до речі, теж є у нього в портфелі. І останні дві компанії, найбільш спекулятивні, це PayPal та Merck. Перша, ну, дуже недолюблена ринком, здебільшого через велику конкуренцію на ринку платежів. Компанія торгується так, ніби її вже списали в утіль. Тим не менш, вона поки що лишається непоганою cash cow, чи, як кажуть, грошовою коровою. З точки зору фундамента виглядає симпатично, класична така deep value історія. Ну, але більш спекулятивна, саме через високу конкуренцію. І так само компанія Merck, на відміну від PayPal, вона є монополістом на ринку лікарських засобів від раку із продуктом Keytruda. Фундаментал просто шикарний, але велика проблема – це втрата патенту в 28-му році. Ринок очікує, що більш дешева конкуренція після втрати патенту просто заполонить ринок, і компанія не зможе компенсувати втрату виручки з інших джерел. Компанія, в свою чергу, працює над поліпшенням формули, над новими продуктами, щоб продовжити патент поза восьмим роком, але складно оцінити, наскільки масштабним буде падіння виручки. Наразі аналітики вангують дуже поганий сценарій. Я думаю, що вони трохи перебільшують свій песимізм. Ну і в кінці кінців є Kernel, про який я знімав окреме відео, дуже невеличка доля, не буду на ньому зупинятись. Пишіть, будь ласка, коментарі, діліться думками. Дякую за перегляд.